Я поясню, е, чому ситуація викликала, тому що е, вчора ввечері зустрічався з матір'ю та з цим хлопцем, е, де я е, особисто побачив цю травму і е, де були вжиті заходи, ві- його вакцинували. Але е, там дуже великі побочні ефекти цієї вакцини. Е, Він дуже побоюється за своє здоров'я, не те, що він мені е, навів. І е, біля того садочку завжди дуже багато було е, цих е, тварин, і вони там постійно.
А скільки хлопців? Саша, скільки дитині, скільки хлопцеві цьому років? Скільки хлопцеві років?
Хлопці?
Да, якого вісімнадцять років хлопцеві.
вісімнадцять років.
Його вкусила собака.
Так.
Мгм.
А, Дві спереду відволікали, одна ззаді вкусила за ногу. Віталій Олексійович. Да. А, Я вважаю, що тут нічого немає смішного, тому що це знаходиться поблизу дитячих навчальних закладів е, і
Олександр Володимирович, абсолютно не смішно, але деякі речі, які ви там говорите, ну вони трошки йдуть в розріз з гуманним поводженням з тваринами. Це так, між нами. Ви знаєте телефон директора спецсервіса? Дикусар Валерій Володимирович. Для того, щоб оперативно вирішувати питання, запит точно не потрібно робити. Набрали, написали смс і виїхала бригада, ми їм техніку купили, ми їм купили все необхідне і оперативно відреагували на цю подію. А е, якщо, вибачте, повнолітня особа, яку, ну, звертається через маму до вас і виносимо запит на сесію, ну, вибачте, депутатам, мабуть, мені здається, є ще деякі речі, якими треба працювати.
а, піс-
У нас є чітка, швидка служба п'ятнадцять шістдесят три. Дали туди заявку, виїхала бригада спецсервісу. Ну, давайте працювати, а не займатися, вибачте.
е, жодної реакції після розголошення цієї події в засобах масової інформації від ка пе «Спецсервіс Кременчук» е, не було.
Ти їм телефонував чи тільки з газету? Ти їм чи на, на
Запити не обговорюються, прошу депутатів підтримати дійсно запит.
Все, я підтримую запит, але, шановні колеги, я дуже вас прошу, коли є дорога пряма і гарна, треба рухатись нею, а не шукати, вибачте, ну, шляхи, на яких більше камер і більше, більше змісту. Добре, ставлю на голосування, прошу голосувати, прошу підтримати.